Тарас Григорович Шевченко – український поет, прозаїк, мислитель, живописець, етнограф, громадський діяч, національний герой і символ України. Тарас Шевченко написав вірш «Садок вишневий коло хати» упродовж дев'ятнадцятого-тридцятого травня тисяча вісімсот сорок сьомого року, коли перебував у казематі третього відділу імператорської канцелярії в Санкт-Петербурзі. Вірш вперше надрукували тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в журналі «Русская беседа» під назвою «Вечір», а в журналі «Народне чтение» його було надруковано в російському перекладі Мея. «Садок вишневий коло хати» був опублікований в італійській періодиці, зокрема в журналі «Україна» тисяча дев'ятсот тридцять першого року Младою Липовецькою, українською культурною діячкою єврейського походження. Камерна співачка, перекладачка української літератури італійською мовою, публіцист, популяризаторка української пісні та творчості Тараса Шевченка в Італії. Тарас Шевченко. «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата, та соловейко не затих. Тарас Шевченко. Giardino di ciliegi intorno a casa. Giardino di ciliegi intorno a casa, i maggiolini ronzano sui fiori, con gli aratri ci vanno gli aratori, cantando li passeggiano ragazze, le aspettano per cena le madri fuori. Famiglia fuori casa per cenare. Sul cielo si accende la stellina, le figlie dà la cena nel giardino. La madre che vorrebbe predicare, ma non permette l'usignolo birichino. La madre mette lì vicino a casa figlioli propri per la notte coricare, da loro stessi lei si fa addormentare. Già tace tutto, tranne le ragazze e l'usignolo che non smette di cantare.